12 година дня, і можна навіть сказати noon. Так, вітаємося, noon. Ще 12 година дня – це є midday, але вже в нас пішло трошки і далі від 12, тому можна навіть сказати afternoon. Зрозуміли, як ми вітаємось. Да? Якщо б в нас було до 12, було б good morning, був noon, коли чітко 12 година, і зараз уже afternoon, після цього noon. Тому можемо сказати good afternoon. Good afternoon. Скажіть мені теж good afternoon. Так, сьогодні ми творчо працюємо із словами. В кожного з вас є нові слова у словничках. Так? Відкривай словничок. І давайте попрацюємо з останніми словами. Давайте візьмемо від кінця скільки слів? Давайте візьмемо 7 слів з кінця. Які це слова? Давайте саме останнє візьмемо. Яке є?
Nice, played, decided, discover, travel, arrives, travel, must.
Угу. Travel – це подорожувати.
І successful мандрувати.
Successful – успішний, travel – мандрувати, discover – відкривати. І що там ще є? А ну давайте зараз. Що ви будете робити? Ви будете з цими словами створювати малюночки, пов'язані, які будуть за смислом. Які будуть пов'язані за смислом. Дивіться, наприклад, ви мандрували, travel, ви мандруєте, хтось, і він для себе щось відкрив, discover. Пам'ятаєте, в нашій контрольній роботі було, що вони відкрили, що брудна річка. Тобто, давайте ми зробимо малюнок прямо початку нашого оповідання. Давайте. Я зараз відкрию теж то, над чим ми працювали. У нас була така перевірочна робота, і деякі слова ми не знали. Я зараз відкриваю текст. Ось у нас workbook, student workbook, English in Mind, курс британський, кембриджський, English in Mind. А ви поки працюєте, вже починаєте.
Малювати?
У нас була така контрольна, да, починаєте. Дивіться, на якій на сторінці в нас, так,
Все, я знаю, що я буду малювати зараз.
після другого юніту, третій юніт, так, 23, так. Що ми з вами зараз будемо дивитися? Так. Last month. Ось такий в нас текст. Так, ви малюєте, вже приступили. Last month my boyfriend and I, треба було поставити слово traveled, перше слово traveled. І якщо ми його не знаємо, ми його виписуємо сюди. Так, traveled.
Але ми пишемо базову форму travel. Travel – це є мандрувати. Travel. І можемо малювати my boyfriend and I. Тобто дві людини мандрують. В будь-якому випадку мандрують дві. Схематично намалювали людей, які мандрують. І там вони traveled 50 kilometers to visit Hinton Wood. Так, тобто вони хотіли поїхати до Hinton Wood, така назва лісу, таку місцевості. Так, далі. I was. Ви ставили у друге I was born. Діти, дивіться, дуже треба працювати, бо трошки забували конструкцію I was born. Хто пам'ятає, що значить I was born? Про що?
Я була народжена.
Молодець. Я була народжена. Was born замість завжди поруч. Я зараз пишу для наших глядачів, що таке was born. Хто не знає, той може намалювати народжену дитинку маленьку. В зошиті, В'ячеслав, працюй в зошиті в своєму або в альбомі. У тебе ще альбом є. Travel – мандрувати. Was born – був хтось.
То що можна ще на альбомі оце все робити?
Можна, можна, можна. Де тобі зручно? Travel – це мандрувати. Was born – був хтось народжений. Про себе він каже was born. Чому? Ми ще цього не вчили. Це є passive voice, пасив. Тобто, коли хтось не активно діє, а над ним діє. Тобто, коли дитина народжується, її народжує мама. Тому ми кажемо, що я був народжений, я була народжена, це буде was born. Така конструкція, її треба запам'ятати. Хтось був народжений, це завжди was born, якщо хтось один. Якщо багато, відповідно, буде were born. Інакша конструкція. Можу вам зараз написати. Якщо багато людей, то це буде were born. Якщо ваші батьки були десь народжені в якійсь місцевості, в якомусь році, дідусі, бабусі або діти якісь, то багато людей буде were born, одна людина was born. I was born, he was born, she was born. Але they were born, we were born, you were born. Так. І ми вже почали працювати. Зараз ви подивитесь, діти вже кожен працює і малює схематичні малюнки. Ось Остапчик, не бійся, все добре, ти малюєш творче.
Я хочу спати. Я хочу просто спати.
Рано. Так, все добре. Так, вивчаємо ці слова. Ви можете теж з нами взяти якісь листки, зошити, намалювати travel, хтось мандрує. Далі йдемо за текстом. Далі йдемо за текстом.
Так, I was born near, недалеко. Near. Всі пам'ятають, що таке near, да? Неподалік, недалеко. І there, там, от там. Що таке there? Мається на увазі ця назва Hilton Wood, цієї місцевості, да? And it was, так, дивимось далі. And it was a lovely forest. Ну, це був милий ліс. Далі, when, коли, I, що я, ага, a child. Відповідно, людина була дитиною, і ви всі ставили слово was. От таке, як і was born. Спочатку людина народжена була was born. Потім дитина була was child. Was child. Was a child. Child. Так. I was a child. Така є конструкція. Я був або була дитиною. Це буде так. Ви можете малювати себе в дитинстві. I was a child. Я був дитиною. I was a child. Як ми запам'ятовуємо, слухайте, діти? Ось дивіться, I was born, я народжений був. I was born, я був народжений. Далі. I was a child, я був дитиною. Це йде друге. Перше I was born, я був народжений, друге I was a child, я був дитиною. Можете і ви відкрити, діти, відкривайте workbook свої за тим текстом. Ви все ж поставили там, бо ми не все, мабуть, ще перевірили і проставили. Це наша на 25-й page, ой, 23, 23, page 23 workbook. Workbook, Student English in Mind. Ми працюємо з такою програмою.
Я, короче, намалювала.
23, 23 сторінка, і там є ось така вправа, де ми ставимо слова was, wasn't, weren't, didn't, born, trees, discovered, traveled, planned. Так, давайте дивитися. Молодчинка. Ось у Віки, велика молодчинка, вийшов такий малюнок, і потім розкажеш, або можна зараз, що ти намалювала і які слова ти запам'ятала.
Я намалювала, ну, наприклад, я десь там в джунглях подорожую, мандрую і відкриваю для себе таку.
Угу. Тепер і залишилось слова дописати. Ти ще discover, да? Discover ще мала дописати, да?
Discover.
Ось таке слово discover. Десь воно є.
Його немає.
Discovered, discovered у нас було отут discovered, так? Вгорі ось воно. Де воно discovered? Дивимося. Але ми його без Ну, можемо discovered, відкрив уже, хтось щось відкрив.
Я писала Discovery.
Пишемо. Добре.
Ще Discovery писала?
Ні, можна залишити discovered, відкрила, тобто ти мандрувала, можеш у минулому часі писати traveled, discovered. Слово discovered. Discovered. Так, я трохи витру B літеру, бо вона.
Пані Віолетта,
Так, можна, discover можна писати.
а як буде,
І travel треба писати, і travel, а discover буде отак.
пані Віолетта, а як написати, що я мандрувала і відкрила для себе нову
Так. I traveled. Тоді в нас що буде? Дивіться, якщо я мандрувала, в нас подвоюється літера L. Літера L подвоюється. Traveled. And I discovered. Теж і D дописуємо тоді. I traveled and I discovered. I discovered. Давайте повторимо. I traveled and I discovered. І це на малюночку ми прописуємо I traveled, I discovered. Добре. Я подорожувала і я... Можемо все робити схематично, не обов'язково нам гарний малюнок. Да? Нам треба схема, що якесь дерево, можливо, якісь кущики, дорога, я йду. І я... Головне записати слова. Travel, discovered. Діти, наша задача вивчити слова. Як сказати мандрувати? Я мандрував. I, хором. I traveled.
I
I traveled. Я відкрив щось для себе. I discovered.
discovered.
А чому я не чую всіх? I discovered. У якому сенсі discovered відкрив? У тому сенсі, що не кришку відкрив, так? А от я їхав, я дивився, спостерігав і я відкрив, да? Не двері відкрив, я відкрив щось для себе. У даному випадку, що річка була брудна, ми там люди відкрили, так? Давайте подивимося далі, про що там йдеться у нашому тексті. Так, I was a child ми розібрали, так? Was born, was a child для всіх ясно. Кому, не, кому треба, пишемо собі, малюємо. Хто знає, той пропускає. It was also, так, читаємо далі. Continue. It was also a great place. Так, a great, дуже гарне було місце, да? Place, місце. Хто не знає place, ми писали слово place, до речі. До речі, місце, так. Вам треба, я пам'ятаю, що слово place не знали. Пишемо place, place.
Що ви
Якщо у вас немає в словнику, дивіться, у вас є place?
У мене є.
Добре, place. Тепер вам треба позначити місце. Place, що це є місце. Place – це будь-яке місце. От моє place, де я пишу. Place може бути і місцевість велика, ліс, біля нього поселення, що завгодно. Місце. Місце, на якому щось є. Ось місце, де ми навчаємо. Це теж place for learning, місце для навчання. Пишемо place, місце, місцевість. І можемо place і написати навіть оце з великої літери Hilton Wood. Можемо позначити, що це є місцевість Hilton Wood. Це теж місце. Place Hilton Wood підписати. От там, де у вас малюнок, що ви мандрували. Place написати Hilton Wood, до речі, прямо там. Або хтось робить новий малюнок, або можна прямо там підписати. Хто хоче, підписує place і свою якусь місцевість там. Будь-яке місто, село, ліс, там, що завгодно, місце для навчання, school, home – це теж place, до речі. І school, і home – це теж place. От Віка, вона створює новий малюнок для place.
Я вже все зробив.
Молодчинка.
Раз, два,
Так, слова підписав Остапчик?
4, 5, 6.
Слова тепер є в тебе там і discovered, і traveled. Тобто малюнок ми підписуємо. Малюнок підписуємо. Так, В'ячеслав молодчинка. Теж робив place. Добре.
Це дерево просто.
Да, і тут може бути ще травичка, place, місцевість, дерево, травичка.
Я не знаю, що це.
Якась тебе вон є олівці кольорові, добре. В тебе таке place, що там в тебе пише?
Хілтон Вуд.
Да, Hilton Wood, ліс, можна сказати. Так, це place. І є place. От Віка дуже добре створює всі. Так, в тебе де там place теж є? Молодчинка, і Остап створив. Молодець. Добре, ідемо далі по тексту після place. Ідемо далі. Остап, відкрий, будь ласка, теж unit check, оце де ми писали тест цей. Перевірку юніта. Так. A child was a great place. Place для чого? To see
To see.
animals. Так? Що значить to see? Хто знає?
Дивитися на тварин.
Правильно, дивитися на тварин. We
We
decided. Було слово decided. Вирішили. Decided – це вирішили. Що значить вирішили?
Малювати.
Або написали decided, вирішили. Ну, можливо, сидять, обговорюють і прийшли до спільної думки. Можливо, з голів там щось іде, іде, спільна думка, які як антеночки і спільна думочка. І кажуть, отак, там поставили пальчики вгору, вирішили, да? Люди сидять купкою.
А якщо я знаю це слово,
Якщо не знаєте, не малюєте. Decided. Хто не знає слово, той може промалювати decided. Той може промалювати decided. Decided. Decided – вирішили. Decided – це значить вирішили. Можна намалювати декілька людей, які сидять, щось обговорюють, потім дійшли до спільної думки, поставили пальчики вгору. Decided, да? Це вони щось підтвердили, вирішили. Ідемо далі за текстом. Угу. Decided to take. Що вони to take зробити вирішили? To take. Some sandwiches.
вирішили зробити сендвічі.
Взяти. Take – це що?
А, взяти те.
Хто не знає take брати, пише і промальовує. Щось бере.
Я знаю.
А ну показали мені рухами take, щось узяли.
Окей.
Давайте take. О, Віка взяла, що ти будеш take. Остапчик take. В'ячеслав take, щось бери.
Йоу!
Take теж взяв, молодчини. Хто не знає брати take, взяли в руку собі take. Або створили малюнок, хтось щось бере у руку і take.
Спайдерменом. Я Спайдермен.
А ну давай, як ти спайдермен, як ти take. Але це вже catch, це вже ловиш. А отак схожий.
Є! Я Спайдерменом.
<laughs> Так, можна себе уявити спайдерменом.
Я дізнався Спайдермен.
Можна уявити себе спайдерменом. Далі. Decided to take some sandwiches and we.
Ой!
Далі дивіться, and we,
Йоу!
та ми, and we, ми що? Ми вирішили якраз, планували, ні, тут були не вирішили, вибачайте, тут було в нас to eat.
Я Спайдерменом.
Для чого люди брали сендвічі? Вони планували, діти всі в четвертому поставили planned. Якщо не поставили planned, планували. Ось воно слово planned.
Я не поставила.
Показую всім planned. Хто хоче planned, той собі записує. Planned, планували, бо слово, дуже цікаве слово plan. От дивіться, я закрила тут дві N, plan, одну N.
Plan – це є план, але це також є планувати, що робити. В англійській мові є такі слова, які є і іменниками, і дієсловами. Plan – це є і планувати, і план. І тому, коли дієслово plan у минулому часі, воно буде planned, літера N подвоюється. Planned. Малювати.
Я напишу.
Ой, планувати, вибачаємо, planned – планувати.
Я намалюю, типа, в зошиті щось там на день щось планую.
Можна. Можна намалювати в зошиті, що плани на день. От хто як думає plan, хто собі як зробить це plan. Може у вас бути записник.
Я спайдерменом росту, я спайдерменом росту.
То ти catch, то ти ловиш. Дивись, оце називається catch, скажи. Catch. А якщо береш, воно просто лежить, дивись, і ти береш, от поклади, put down, put down your pen, і тепер скажи take, коли ти просто береш, take, бери щось.
Take.
Все, це ти взяв просто. Да. Так, то ти вже бавишся, що ловиш, catch, так. Ти plan знаєш, як буде планувати, Остап? Як буде планувати plan? Як планувати? Plan, повторили. Plan. А планували? Planned.
План.
А що вони планували з сендвічами? З'їсти, як з'їсти? To, читаємо далі. To eat, з'їсти їх. Them. Ще раз, давайте. To eat them. А тепер уявили, що ви пакуєте сендвічі. Давайте, це називається пантоміма. Хто краще покаже, як він пакує сендвічі? Остап, пакуй сендвічі пантомімою. От ти взяв, накладаєш там канапку. Що ти робиш? Ти ж канапка, сендвіч, хлібчик, щось нарізав, поклав. Давайте. І кажемо sandwiches, так, planned to eat.
Сендвіч готовий. Я знаю, що можу сендвіч зробити.
І тепер,
Грушу, олівців і резинку. А взагалі ідеально.
так. І тепер що виходить?
Я зробила.
Planned to eat. І ви собі, дивіться, показали planned, думаємо.
Plan
Planned, і це наперед. Думки наперед. Давайте так, думки planned наперед. Що? І беремо їмо. To eat, сказали. To eat, eat. Так, що ми з вами вивчили? Plan to eat. Якщо один сендвіч eat, а якщо багато them. Якщо багато сендвічів планували їх з'їсти, як буде? Plan to eat them. Остап, повторюємо. Plan to eat them. В'ячеслав, повторюємо. Plan to eat them.
Plan to eat them.
Well done. Молодці. Пішли далі по тексту. Зараз ми трошки-трошки вже в нас закінчується. Йдемо так. Eat them. Далі. Next to the river. Де вони планували з'їсти? В якому місці? Next to the river.
Next. Це де? Next to. Це синонім near. Next to – це синонім. У нас що було малювали ми у довідничку? Сусідські двері тут. Next to. Де знаходяться двері сусідів? Далеко чи недалеко? Чи біля вас?
Недалеко.
Сусідські двері.
У мене отут от двері і тут от зразу.
Недалеко.
Недалеко.
Так, значить, що таке next to сказали? Недалеко або біля.
Далеко.
Як сказати біля річки? Next to the river. Сказали next to the river. Біля річки. Ось у нас next to the river. Якщо ви не знаєте, малюйте річку біля себе і буде next to the river. Next to the river. Хто не знає next to? Всі знають? А? Ще не проснулися. Остап, що ти там робиш? Next to the river. Як буде біля річки, В'ячеслав?
Next,
Next to the river. Сам, сам, давай.
next to the river.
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 Тепер Віка. Біля річки. Next to the river.
Next to the
Тепер Остап. Давай не.
Next to the river.
Так, сядь нормально, щоб я показала дітям, як ти всім показала. Next to the river. Ну.
Next to the river.
3 хвилини.
Так, окей. Так, до перервочки у нас буде рухатись. Так.
Ні, футбол.
Так, далі. But we.
Футболі.
Так, to the river. But we. От тепер дивіться, but we, заперечення, але ми. But we, але ми.
Два.
Щось там і слово enjoy. Що таке enjoy, хто знає? Воно позитивне?
Так.
Це що робити? Нас.
Насолоджуватись.
Молодець, Віка знає. Хто не знає enjoy, насолоджуватись. Уявили, що ви чимсь насолоджуєтесь, закрили очі, заплющили очі, да? І щось дуже для вас приємне. Ви їсте улюблений смаколик. Або граєте в улюблену гру. І що? Enjoy, сказали. Enjoy.
Enjoy.
Enjoy. Коли перерва, каже вчитель, будь ласка, вчись. Бо це є недобрий приклад. Ти заважаєш навіть глядачам, хто буде дивитися. Значить, enjoy насолоджуватися. Закрили очі всі. Давайте, закрили. Уявили процес, яким ви насолоджуєтесь. Щось смачне. От ти можеш, Остап, уявити, що ти насолоджуєшся грою в футбол. І кажи enjoy.
Enjoy.
В'ячеслав, чим ти насолоджуєшся, кажеш enjoy.
Enjoy.
Уявив собі enjoy. Да? Всі уявили процес, який вам подобається, enjoy. Так. І от ми подивимося, чи enjoy, чи не enjoy the day. Що таке day, знаєте, так, всі? День, да. Далі читаємо. Continue. People were cutting down a lot of. Що в шостому ставили?
Cut down. Що роблять? Що значить cutting down? People were cutting down a lot of the. У нас було вже cutting down. Cut – різати. А якщо до cut додаємо down, що це буде? Що зрізали, і воно впало куди down? Вниз. І що це роблять? Якщо люди поїхали в якийсь wood, що таке wood взагалі? Річка, озеро чи ліс wood?
Ліс.
Ліс.
Ліс, Віка, правильно. Ліс. Тому cutting down. Що в лісу, у лісі? Що буде cutting down у лісі? Cutting down. Що в лісі cutting down? Що робиться? Що люди? Так.
А, зрізають
Рубати дерева.
О!
дерева.
Значить, що ми ставили у пропуску 6? Подивіться, у вас є trees там? У вас є там trees у шостому?
Я не поставила.
Подивіться ваші... А?
Я не поставила.
Постав, значить, вам треба виписати це речення. Ви зараз виписуєте речення, і потім ми йдемо на маленьку перерву.
Ми там
Ефір продовжимо після перерви.
Все, перерва, перерва.
в зошиті там писали.
Рівно перерва.
Ми переписували ці речення.
Так, а де в мене стоп?
Все, я пішов.